Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І ось такі сінгола мене зустрічали у магазині Kaufland. Вперше за все перебування у Німеччині я побачила сінгола. Ось такі вони величезні, симпатичні, яскраві. Особливо мені подобається Віторія. Ви бачите, квітка більша за мою долоню. Такі вражаючі квіти. А тут які рюші на бордовій, рожева з такою губкою симпатичною. Я не могла ніяк відірватися від Віторії, вона мені дуже подобається і в сінголо, і особливо у каскадному типі квітування. Це щось неймовірне. Дуже хочеться собі таку рослинку придбати, але поки не на часі. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Заходьте на канал. До зустрічі!